Е, Так, друзі, дуже цікава вудочка, я їх періодично роблю, кожен сезон майже. <clears throat> Ось це кілок телескопічний, бачите? Вона ось така, дивіться, друзі. Ну, тут е, катушкотримачі можуть бути різні, там, в залежності від побажань. Ну, тут я зробив ось такі, бачите, катушкотримач такого плану і от такого плану. Ось. <clears throat> Кастинг я пишу п'ять тридцять п'ять, ну в цьому п'ятнадцять тридцять п'ять. Ну, він можна і менше, якщо глибина там два-три метри, можна і п'ятерку, і тройку пробувати балансірчик, можна і окуня буде поганяти. Таке, я думаю, не критично. Ось, довжина шістдесят сім сантиметрів його. Може бути коротше, може бути менше, в залежності там від матеріалу. Тож я ж підбираю, щоб був, е, гнулась вона правильно, як ми любимо, бачите? Конус підбираю, щоб вона гнулася добре. Ось, якщо під навантаженням, бачите, ось так от виходить, друзі, бачите? Ось, збирається вона ось так. Е, В зборі двадцять шість двадцять сім сантиметрів, ну, в залежності теж від моделі. От, може бути і більше, якщо там вона повинна бути довше, чи там, якщо вона повинна бути жорстче, я ці розклади довші роблю чуть. Ну, довго розказувати, але вона буде чуть більше. Саме ця двадцять сім, бачите? Ось катушка, ставимо катушку. Ось, бачите, ось хват. Беремо хват. Хто любить такі, я такі люблю. Бачите, хват. Ось так от брати. Получається доволі легко, я не пам'ятаю, я не важив скільки грам, але вона дуже легенька, друзі. От якось отак, бачите? Ну, можна ще таку катушку, ну цю катушку, вона прикольна, класна на підшипниках. Але, по-перше, її тут треба буде трошки обробляти, бо погано влазить в катушкотримачі. Але влазить. Ось. От, і за счет цієї штучки ви під руку не візьмете, бачите, лапочка, зате спускати класно. Все, якось так, друзі. Все, до зустрічі на кризі, буде приємно вас бачити.